Вітаю вас! В Україні жахливо платити податки. Ні, це не мої слова. Це слова, які зараз пише дуже багато засобів масової інформації, посилаючись на рейтинг, який називається «Пекельний ад податків 2023». Цей рейтинг, от зараз я його покажу, щоб ви не думали. Розробила така структура, називається Фонд 1841. Я подивився, що це таке. Ну, шарашка-шарашки. Така громадська організація, яка проводить час від часу дії, там 5 людей входить. Ну, я так розумію, для піара вони зробили. Молодці, не заперечую. Звичайно, наші це підхватили, почали обговорювати. Ви ж бачите, Україна попала, жах! Бачите, Аргентина, Бразилія і Україна стоїть. Ну, як ви розумієте, в іншу сторону краще. Звертаю вашу увагу, тут нема Сполучених Штатів Америки. Правда дивно? Хоча фонд американський. Ну, дивно, якщо вже ви складаєте, то Америку ж треба було поставити. Знаєте, чому нема? Тому що по мордасам за це дадуть, якщо вони напишуть. Але дивіться, яка ситуація. Всі ці рейтинги, ну, можливо, хтось пам'ятає, свій час Світовий банк опублікував рейтинг легкості ведення бізнесу. Я колись навіть відео вам зробив і пояснив, що Світовий банк відмовився від цього. Припинив. Чому? Він пояснив чому. Тому що цей рейтинг носить суб'єктивний характер і не завжди відповідає об'єктивним факторам. Що є, то є. Значить, дивіться, як взагалі такі рейтинги роблять? Ну, звичайно, ці американці ніколи в Україні податки не платили. Вони навіть не здогадуються, що у нас є спрощенці. А якщо я їм би сказав, що в нас на сьогоднішній момент можна просто тупо не платити податки, вони б дуже здивувалися. Тому що, розумієте, така ситуація, в США не платить податки складно. Ні, ну дійсно, дійсно. Там, скажімо так, є, звичайно, нюанси, але архіскладно, дуже. Тому вони вважають, ну як же, ну да, звичайно ж, всі ж платять. І, звичайно, коли час від часу от ці іноземці, ну ті ж американці до нас приїздять, вони не можуть зрозуміти, говорять, чого у вас так багато дорогих автівок, а чого у вас такі елітні будинки, такі котеджі? А хто це живе? Олігархи, да які к чорту олігархи? Олігархи у нас, як правило, за кордоном живуть. Це наші малі підприємці. Вони тоді зовсім шоковані. Як? Хвилинку, ну як же це може бути?
Значить, дивіться, тут Білорусь на першому місці не випадково. Саме цікаво, що згідно рейтингу Світового банку, Білорусія якраз була в хорошій позиції. Ну, вони просто до Білорусі, я так я думаю, предвзяти. Росія тут, як бачите, є, да. Просто тут Нікарагуа, ну, відповідно. Ну, Мексика, це зрозуміло. Дивіться, Сполучені Штати Америки дуже часто лають Мексику, при цьому, якщо щось виникає, убігають в Мексику. Правда дивно? Да, ну, така ситуація. Як робили цей рейтинг? Ну, в принципі, як і рейтинг, який робив Світовий банк, від якого відмовився. Вони брали законодавство, не звертали увагу на те, що у нас в законодавстві одне записано, а практики інше. Не звертали увагу ні на тіньову економіку, ні на спрощенців взагалі. Ну, от вони спрощенців взагалі не аналізували. Вони вважали, що їх там, ну, тому що дійсно, як правило, в багатьох країнах світу спрощенців дуже мало. Дуже. І просто їх дійсно не звертали увагу. І от вони аналізували дійсно наше законодавство. Наше законодавство має проблеми, не заперечую, <laughs> як будь-яке податкове законодавство. Та дійсно, коли починають рахувати, скільки треба часу, щоб скласти податкові звіти, чи маленько. Хоча звертаю вашу увагу, якщо взяти от, навіть в умовах війни, взяти, наприклад, 20 років тому, то ситуація дуже покращилась. Ні, я не жартую. Тоді було більше звітів, більше паперів. Зараз дійсно можна це все зробити в електронному вигляді. І у нас взагалі на сьогоднішній момент при бажанні можна без бухгалтера. Ні, я не жартую абсолютно. От у вас бізнес. Ви проводите всі білі, легальні операції, безготівкові операції, а потім тільки кнопочку нажали, хлоп, і звіт готовий. Ні, я не жартую абсолютно. У нас дійсно ще на сьогоднішній момент оце все працює. Тому, ну, формування звіту 5 хвилин. Але, да, оце я знаю, оце я знаю. Але це мало хто цим користується, чому говорить хвилинку, а як же мені підмахлювати? Тому що у нас на сьогоднішній момент, за виключенням тільки великого бізнесу, весь середній малий сидить в чернухі жуткої. Да, в когось більше, в когось менше. Деякі говорять, це не чернуха, це сіреньке. Не заперечую, не заперечую. У нас дуже часто половина бізнесу по білому, половина по сірому, половина по чорному. І тому дійсно, от коли людина, ну, щоб скласти звіт, то треба не просто бухгалтера, а бухгалтерів. Тому що треба підмальовувати, підмальовувати, підмальовувати. І от кнопочка не виходить. Чесне слово. Хоча я ще раз говорю, у нас на сьогоднішній момент, ну, є всі можливості, щоб звіт податковий формувати одним кліком. Але тоді все вилізе, не заперечую. Тоді всі ваші лівачки, всі ваші афери, все вилізе.
І оце, звичайно, лається, дуже лається, це дуже незадоволено. Тому, да, програми є, бухгалтер потім залазить і починає, да, я це дуже добре знаю. І дуже добре знаю, що дуже часто дві паралельні бухгалтерії. І знаю ці бета-версії, коли спочатку прогнали, подивились. Ага, що вийшло? Так, малюємо далі, малюємо далі, підкладаємо, підмальовуємо. Це ми включили, це обрали. Що? Не так? Да, умоляю вас. Ай, не розказуйте мені казочки, уж я ж цей бізнес добре знаю. І в умовах війни він аж гудить. Є? Є. Особливо, що коли у вас ПДВ, та ще коли повернення ПДВ, да, не заперечую, там дійсно виходить дуже багато часу, поки ви підмалюєте звітність. І тоді, да, не заперечую, дійсно, ого, скільки, а як ви хотіли? Ну ви ж все ж підмальовуєте, у вас же там половина лівачка. Ну да, і тому дійсно. А якщо по білому, один клік. Хоча ви скажете, хвилиночку, так що по білому, так що ж я нічого не зароблю? Та ні, ти заробиш, але менше, <laughs> не заперечую. Тому що це ж система дуже проста. Або ти вкрадеш, або в тебе вкрадуть. Да, спрацює. От вони зробили цей рейтинг, виключно виходячи з точки зору, ну, береться якби. Як правило, ці всі американці і взагалі європейці як беруть? Вони беруть за базу законодавство або Європи, або США. Воно ідеальне, ну бачите, тут в рейтингу його нема. Хоча США дуже жахливе податкове законодавство. Якщо вам колись, ну так трапиться, запропонують громадянство США і, наприклад, громадянство Саудовської Аравії, скажіть, лучше Саудовську Аравію, там з податками легше. Дійсно, у США дуже тяжко платити податки. Бізнесу тяжко, особам тяжко. І тому там дійсно люди намагаються не платити. Тому що там воно дуже заплутане, переплутане. Там, отам є, да, там вирахування, але там більше нарахування. Класика американського законодавства. Дуже часто людина здає звіт, ну от працює просто на роботі. Звичайна робота, звичайна зарплата. І навіть не хоче, ну от він, ну просто людина працює, звичайна зарплата, звичайна робота, ну, що називається, <laughs> живе, орендує квартиру. Нічого такого, ну, є орендований автомобіль або в лізинг. Ну, абсолютно нічого такого. Ну, ви б сказали, простий звіт. Да. Здали. Хоп! Приходить лист щастя, ви не доплатили податки. І ти розумієш, що треба доплатити, тому що судитися буде дорого. Там дуже дорого судитись. Взагалі, в США судитись неймовірно. Там дійсно одна із ситуацій, що людям проще заплатити, ніж судитись. І суд. Бізнес те ж саме. Там дуже часто на бізнес нараховують різні штрафи, різні... Вони не судяться. Великі – да, а малий середній бізнес ніколи не судиться. Ну, грошей не вистачить, проще заплатити.
Зловживають? Да, звичайно, американці зловживають. Це не таємниця, що вони, ну, деякі... Розумієте, там є дуже протиріччя в нормативах, вони ці протиріччя самі ж <laughs> використовують. І у нас цього нема. Ну нема цього. Ну у нас, я говорю, що якщо ви по білому, ви взагалі, ну, і звіт легко здати, заплатити, друге діло доходу менше. А якщо починаєте по чорному сірому, да. Знов таки спрощеність. Ну, розумієте, от, виходячи з їхнього рейтингу, виходить, що у нас всі абсолютно платять податки. У нас якраз всі не платять. У нас більш-менш податки платять тільки великий бізнес, частина середня. У нас малий бізнес, ну фактично там звіти, ну, мінімальні. Причому дуже часто і ці не здають, або здають пустишку, а все в карман. Така ж ситуація. І оце теж вони не враховують, ну, бачите, як погано, бачите. А наші, от треба щось робити. Що? Що робити? Ах, уже ці рейтинги, да. Ці рейтинги зараз ми дивимося, тим паче, от я бачу там Індія, да, в Індії точно податки. Румунія, Арменія, ну, Арменія з податками, це Беліз, ну, це цікаво. Беліз — це офшорна зона. Угорщина там, Хунгарія, ну да, теж цікаво. Ну, а, Гондурас, бачите, Гондурас попав, де Сальвадор. Тим паче, що в Сальвадорі, мені кажеться, взагалі ніхто податки не платить. Доволі специфічна країна. Венесуела, ну це взагалі. Просто, щоб ви зрозуміли правильно, у нас в Україні проблем з податками не існує. У нас тільки існує проблем, що ви хочете всіх обманути і багато заробити. Але не завжди це відбувається. Розумієте, яка ситуація? Чому говорять, от на мене наїхали? Так всі ж, ну, вони ж знають, що ти шахруєш. Знають. На тебе наїхали, що ти відкупився. А що ж ти хотів? А, ти хотів, щоб ніхто не побачив. Так не буває. Дивіться, рейтинги то все одне, а життя зовсім інше. Життя показує, поки зараз є можливість, хлопці, заробляють. Не дай Боже, ми вступимо в євроспільноту, ми вступимо. Оце все накриється мідним тазом. І ви будете згадувати ці часи, оці часи, і говорити, ой, Боже, як було добре, да, да. Але їх і не буде. Тому що у нас на сьогоднішній момент і податки низькі, і можна не платити, і можна шахраювати, і можна ухилятись, і можна ховатись. І це все поки що працює. Такої лафи, таких можливостей в Росії таких нема. Там уже погони придавили давно. А в нас це все є. От козацька вільнота. Користуйтесь, ловіть момент. Тому що я ще раз, от ми вступаємо в євроспільноту, впроваджують нові, нові, нові податки і в кінці кінців зажмуть все. Оце лафи не буде.
Так що будьте готові до того, що рейтинг буде краще, але <laughs> податки буде більше. І саме, знаєте, буде смішно говорити. От, ви знаєте, у нас по рейтингу такі показники. Говорять, так, отож бо воно. А я вас попереджав. Цінуйте те, що маєте. Дякую за увагу. Всього найкраще. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.